Доброго вечора, друзі! Вітаю усіх прихильників числової державної лотереї «Мегалот». З вами у студії Ірина Фролова, і ми розпочинаємо нашу гру. Отож, сьогодні на кону мегаджекпот 2 мільйони 100 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 50 тисяч гривень. Друзі, я нагадую, що на будь-якому нашому тиражі в Україні може з'явитися новий мільйонер за допомогою «Мегалот». А у нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора вам! Я бажаю успіху усім нашим гравцям, а ми відкриваємо 1419 тираж. Майже щотиражу наші гравці наближаються до мільйонів. На минулому тиражі четверо гравців вгадали по 5 переможних чисел. За мить ми дізнаємося номер першої кульки, і це номер 14. Переможні ставки зареєстровано у Харкові, Хмельницькому, Івано-Франківську та Миколаєві. Номер другої кульки 15. Гравець з Івано-Франківська зробив 40 ставок на 200 гривень. Проте мегакульку не вгадав і знехтував додатковими мегакульками. Інші теж не вгадали мегакульку та не придбали додаткових. Номер третьої кульки 37. А щоб гарантовано подвоїти виграну суму, друзі, слід докуповувати усі додаткові мегакульки. Номер четвертої кульки 22. І чим більше ставок зареєстровано на тираж, тим більша ймовірність того, що у нас буде виграно мегаджекпот або мегаприз. Номер п'ятої кульки 8 і номер шостої кульки 20. Що ж, нам з вами залишається розіграти мегакульку. Вмикаємо лототрон. А я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька 4. Отож, щаслива комбінація цифр така на сьогодні. 14, 15, 37, 22, 8, 20 та мегакулька 4. Друзі, я вітаю усіх наших сьогоднішніх переможців, а за мить ми з вами дізнаємося результати. Що ж, друзі, якщо ви вгадали три числа, то виграли 23 гривні, за 4 вгаданих числа 265 гривень та за 5 вгаданих чисел 7213 гривень. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел подвояться.
А наступного разу наші головні призи зростатимуть і вже будемо грати за мегаприз 1 мільйон 100 тисяч гривень та мегаджекпот 2 мільйони 200 тисяч гривень. Друзі, робіть свої ставки і вигравайте мільйони. А ми з вами зустрінемося 8 квітня вже скоро. Я бажаю миру й достатку вашому дому в усьому.